Так, зараз я вам покажу, як приготувати корисний сніданок. Так, беремо ложку, накидаємо вівсянки, ребят. Одною рукою, звісно, важко це робити. Не хочу, щоб по всьому столі вона розліталася. Ну, приблизно грам сімдесят. Звісно, у кого більший апетит, то треба буде більше. Бананчик. Хоп. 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 Потом ложечку протеїнчика, щоб воно було ситніше. Добавляємо чуток водички. Чуть більше. Опа. І закручуємо. Отак. І поїхали. Надо було більше води залити. Пожалів води. Сейчас покажу, як це. Яке воно буде. І от так, ребят, відкрутили. Це неймовірно смачно.